Наші кабачки, вони ще є. Якщо ви втомилися їсти свої кабачки, то сьогодні я вам покажу кабачковий рулет із червоною рибкою. Це ж уже останні кабачки, треба поласувати.
Готовий до стільки столу.
А де кіт?
Уже його нагнав. Не наш кіт.
Який, який кіт?
Не наш, чужий.
Готуємо кабачковий рулетик із червоною рибкою. Спочатку зробимо корж такий кабачковий. Натираємо кабачки на крупну тертушку. Кабачки треба підсолити, чайну ложечку солі. Можна залишити на п'ять хвилин, а можна зразу відтискати. Вони в мене сочні. Пів чайної ложки солі, три яйця, п'ять-шість столових ложок борошна та ложку сметани з гіркою. Папа, я готую кабачковий рулет, але не з помідорами.
Я не, я не люблю його.
Ну, з помідорами ну не любиш, з лососем.
Бери На мене не роби.
А з лососем, з лососем.
Оксана, на мене не роби.
Ну всі люблять з лососем. З лососем будеш їсти. Ви б їли з лососем кабачковий рулет?
Лосось я люблю, а
Я його запихнув в кабачковий рулет, і ти вже нікуди не дінешся. З'їсиш. Ви теж, якщо вже не можете їсти кабачки, зробіть їх з лососем. Деко я застелила пергаментом, важливо, щоб він був антипригарний. І змащую олійкою отак, легесенько так накрапала. Розрівнюємо ложечкою. Отак. Духовка вже розігрівається, понесла. Ось такий у мене корж, поки він вистигає, готуємо начинку. Нарізаємо дрібно кріп, щоб він не зламався. Не каркай! Не каркай! Курва ворона. Фу! Я його перевернула. Можете не перевертатися, якщо боїтеся. І на е, оцю, на цей бік намащуємо крем-сир. Тому що добре треба віджимати вологу, відтискати від кабачків. Намащуємо крем-сир. Присипаємо кропом.
У мене лосось слабосолений рулетиком. О, без кісточок. Ну це ж шикардос. Ну це просто. А що я його буду розрізати? Отак візьму його і скручу. Я не знаю, як я його скручу, але я спробую. Ой. Так, беремо ручками, допомагаємо собі. Пергамент прибираємо, дівчатка. Це найвідповідальніший момент. Вийде рулетик чи не вийде? Я розумію, лосось усе врятує. Ну все? Рулетик ось такий вийшов. Трошки постояв у холодильнику, щоб я змогла його нарізати. На такі скибочки куштуємо. М. О, бери рулет, такий вкусний.
Я не хочу, який він вкусний.
Зараз я тобі насиплю. М. Червона рибка, заради тебе.
Бери їж, їж.
Зараз будемо їсти.